Фестиваль музики та вареників упродовж трьох днів відбувався в Івано-Франківську. "Камін fest" об'єднав довкола себе десятки прикарпатців. Послухати місцевих співаків, вихованців вокальних шкіл, діджеїв, покуштувати страви української кухні і підтримати українських військових міг кожен, хто завітав на це грандіозне дійство.
Свято живої музики та української кухні «Камін fest» згуртував прикарпатців. У День Незалежності України кожен мав змогу хоч трішки відволіктись від щоденних турбот та відзначити день народження своєї батьківщини.
Українцям і івано-франківцям зараз як ніколи потрібне свято. Тому що якщо ми всі опустимо на себе маску похмурості, то нічого доброго з цього не буде.
Але підйом національного духу у День Незалежності – це півсправи. Головне, кажуть організатори дійства, у нелегкий для країни час об'єднатися і підтримати нашу українську армію. Відтак фестиваль мав ще й благодійну мету.
Ідея створення такого свята прийшла, напевно, з того, що непроста ситуація сьогодні в країні, і частину коштів ми хочемо виділити для потреб української армії, щоб підтримати наших хлопців, які в цей нелегкий для нас час захищають кордони нашої держави.
Дійство відбувалося впродовж трьох днів за участі дитячих колективів, кавербендів, рок, хіп-хоп, поп-виконавців. Усі вони благодійно долучилися до фестивалю.
Пісня, перш за все, піднімає людський дух, зцілює людські серця, тим більше в такий складний час для нашої української держави. Власне, люди мають можливість трошки переключитися, трошки послухати наші українські пісні, відпочити і душою з нами, і серцем на чудовому фестивалі, даному «Камін fest», який проходить зараз уже три дні. Франківці з радістю відвідують цей фест, а ми, артисти всі, благодійно долучилися до цього фестивалю.
Ми розуміємо зараз, наскільки складно є нашим українським воїнам, хлопцям в зоні АТО, які зараз борються за нашу незалежність, за нашу з вами майбутнє, майбутнє наших дітей. Тому усіма силами сьогодні я, наприклад, виконувала пісню про Україну, вона називається «Молитва за Україну», і призвала усіх українців молитися.
А яке ж свято без традиційної української кухні? Поварі каміну пригощали найсмачнішими місцевими стравами та напоями.
На вулиці ми варимо грибну юшечку, білі гриби, варенички домашнього виробництва різного виду, ну так як в нас один чаган, ми тут варимо з картошкою. А ну, всередині в закладі у нас є різних видів вареничків, всі домашнього виробництва.
У програмі триденного свята прикарпатцям запропонували також майстер-класи, участь в конкурсах та хендмейд-ярмарок. Фестиваль музики та вареників «Камін fest» досяг своєї мети. Частину виручених коштів, як і було обіцяно, організатори свята передадуть на потреби української армії.